Всім привіт, друзі! Ось як я і обіцяв, прийшла посилка, дивіться, яка здоровенна. Тут класний прийомник. <laughs> Класний прийомник. Е, до речі, вгадало два чоловіка. Е, це Д Л п'ять Е Х Владислав. Пошті вгадав, Владислав. Ти число не вгадав, а правильно сказав. І Аудіо Бадіба вгадав теж. Він вгадав чітко. Так що вітаю, друзі. Ну, але це ще сьогодні середа. Це ще лише вийшло відео те про анонс. Я думаю, що ще буде, ще повгадують ребята. Ну ладно, ми сьогодні будемо розпаковувати його.
Не мы, а вы.
Значить, що в коробці? Це культовий приймач сімдесятих, вісімдесятих годів. Він теж може приймати ес ес бі, в нього теж двойне преобразування. Він стерео, на, на еф ем він стерео. Той у нас був Sanyo ар пі вісімдесят вісім вісімдесят, він не приймав стерео. Ну, чувствительність теж у цього польовики на вході, У В Ч, двохзатворні, дуже серйозна схема. Він сложніший, ніж Sanyo. І я думаю, буде цікавіше з ним працювати, але він не працює. <laughs> Ні, працює, там сказано було тільки середні хвилі. У К В длинні і короткі не працюють. От. Не знаю, що. Зовнішній вигляд теж прийдеться там щось. Ну, це у них болячка, у цих апаратів переключателі. Ламаються переключателі або наконечники. Ну, у них там такі, зараз побачите, як вони виглядають. І, ну, що, давайте подивимося, з чим ми маємо справу.
Не мы, а вы.
Це Grundig satellite дві тисячі чотириста. Владислав три тисячі чотириста сказав. Це дві тисячі чотириста. І був прав е, аудіо Бадіба, що він сказав, це той приймач, що я показував. Да, це той приймач, е, що я показував, що він дуже дорогий. Е, Він хотів за нього дев'яносто, ну ми сторгувалися, я його взяв за сімдесят п'ять євро. Неробочий. Отут ще й прибор е, застрягла стрілка на цьому, він сказав. І частотомір то робить, то не робить. І от дивіться, що тут поробили. Ну, я зараз там ближче візьму камеру. А так ручки на місці, він дуже важкий, сім кілограм важить апарат. Ну, зараз роздивимося поближче. Ну, от давайте роздивимося його. От перше кидається в очі, дивіться, як тут некрасиво. Чимось заклеювали, бо це липке. Ну і познімали оцю верхню, якби металічний цвіт. Ось ці ручки, я говорив, переключательні, дивіться. У них свої. Оцей нижній ряд, всі мають бути отакі. Немає оцих, ну як сказати, самих пластмасок. Переключателі на місці. А тут от сломано. Ну, є оцей, я вже дивився, він дванадцять контактів у нього, всього шість. Цей в мене є, а цей м, прийдеться заказувати або щось тут надіть. Ну, це таке. Це зовнішній вигляд, ми ще не знаємо, що там далі. І ось застряг. Не знаю, що з ним. Пам'ятаєте, там теж була проблема у Саньо, той геть не робив. Ну, я там міняв. Це вроді все тут крутиться. І ще одне я замітив, от дивіться. Тинц. Там різьба. І, коротше, сломано. Последнее звено, наверное, там жалко. Антенна тут, блін, не така. Це в нього фіксировані частоти на F M, тільки шість штук, по-моєму, да? Да. А М, F M, переключателі далі. Отут переключається все. Ось дивіться. U S B, L S B, L S B, U S B. Верхня, нижня, це, мабуть, настройка. Я ще точно не знаю. Ну, красиві ручки. Саме головне, ручки на місці. Там я бачу, продаються без оцих, взагалі немає. Тут поломані теж немає. сто євро. Ні, навіть сто п'ятдесят. І не хоче скидати. Кстати, тільки що цей хазяїн написав цього апарата, в нього ще є Грюндік satellite три, три чотириста. Не дві чотириста, а три чотириста. Не знаю, що це таке. Каже, якщо що, я тут. <laughs> Ну, я подивлюсь, що там за ціна, потім розкажу. Бо ці приймачі дуже дорогі, навіть не робочі. Там на eBay, там ціни взагалі, такий прийомник робочий буде стоїти двісті шістдесят — триста євро. Вони дуже ценяться, значить, що в них? В них дуже хороший звук. Ну, що я прочитав, я ще, в мене не було такого приймача, я не знаю його. Це що я прочитав. Дуже хороший звук на еф ем, стереоефект хороший, в нього даже тут ще якась стерео, розширення стереобази, дивіться, тут два динаміка, тут включається один широкий і піщалка така є. Тут необична конструкція динаміків. І десь стерео, дивіться, супер стерео. <laughs> От. Ну, розширення стереобази, наверное. Я ще точно не знаю, зараз включимо і провіримо. От. Ну, апарат важкий. І ще ззаді, так, щоб не переривати запись, сім кілограм. Ось тут ударено. Ну, це по сравнению із нашим Саньо нещасним. Це ерунда. Тут щось настройка антени, дивіться, необично. Ось антенна така. ді екс, локал. Давай на ді екс поставимо. Ну, ось настройка цих е, шість кнопок на еф ем. М, Що тут ще? Магнітофон, сеть, динаміки підключаються внешні. Ну, оце. Кабеля він не дав. Ну, в мене є. Ну, це отсек для батареї. Батарейки тут якісь. А, тут должен бути контейнер, його немає. Або, або контейнер, або... А може і немає, не должно бути. Ну, це я не знаю. Кабель в мене є. Ось. Давайте включимо. Зараз я підключу і розверну його. Так, ну що, кабель я підключив. От включення. Давайте включимо. Power, да? Так. ка ве. Не поняв. Він же ж казав, не робить ка ве. А який діапазон, зараз непонятно. Моно, мутін. Це, це не важно. Індик... Ага, світ є. Де ще? Що цей не світиться? Чи його можна виключити, по-моєму? Ну ладно, середній.
Hay una Para, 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 para.
Вау, вау, вау.
Ahí te- ahora, ahora ya claramente. Estamos hablando del, del sur. Del sur. Y la peluquería la lleva
Середній нормально вроде. Так, де тут? А, вот там.
Ні, ненормально. Ненормально середній. Бачите, там на краю діапазона у нього щось, щось не то, щось він.
Del pueblo a Los Ángeles.
Bueno, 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 que ya.
Uy, esto es muy importante. Claro que sí, no hay muchas comedias de lo que hablar en esto.
Так, дві колонки, два канали працюють.
novecientos ciento treinta y siete.
Ага. Це. Давайте я поставлю на штатив. Так. Це длинні. Тут дві станції має бути, але я їх не бачу, але щось живе. Середні.
Bueno, para los le encontrarán ese punto.
Да, в кінці станція. Що цей не робить? Давайте F M. Як F M включити? А, отут А М. Тут, по-моєму, А М работає. F M. О, ты смотри. сто семь и один. Мощна станція у нас. Антенну витягнув. Понятно, він тупий на F M. А що ще? Давай К В. Остальні діапазони. О, вже не роблять К В? А, роблять. А, ні, не роблять. То був К В один. Він живий. Ну як, ну, ви ж бачите, він не должен так робити. Він до двадцяти восьми. А ну, інтересно. двадцять вісім, той до тридцяти. двадцять вісім, да. Ти смотри, ще й більше. Хе-хе. двадцять вісім, двісті сімдесят. Оце мене безпокоїть. Я такий не найду. Ну що ж, буде цікаво е, попрацювати з ним. Е, це саме головне. Ну, ручки поки що я не придумав, що тут. І отут щось треба. Е, цей приклей. Ну, це естетика. Він, його не дуже легко ремонтувати, він такий. Е, я дивився там на Ютубі. Ну, ви побачите внутрішності.
Е, Не дуже, ну, розколошматить треба все, щоб добратися ось сюди, наприклад, до цього прибора, це все треба знімати. Тут ручки знімати, під ручками болти. Ну, все це побачите, я все покажу. І подивіться на схему цього приймача. Це не, не на двох листочках. Це одна і он друга. У Н Ч, блок питания, а це, собственно, прийомник. Ну, потім будемо розбиратися по, по цим. Дивіться, на F M двухзатворний польовик на вході, гетеродин, смеситель. Дальше П Ч отдельно, тут десять і сім тільки на F M, а тут два мегагерца. Ну, то есть два і чотири промежуточно. Не, два мегагерца промежуточно. И гетеродин тут два и четыре, и потом четыреста пятьдесят пять. Ну, тут что-то есть, я вже обнаружив, шкала не совпадає. Щось дуже не совпадає. Е, почти на всіх діапазонах на К В. Ну і чувствительність там неправильна. Е, щось, ну і на F M теж. М, Не робить він нормально, коротше. Ну, от він працює на дев'яносто шість і дев'ять. От мій прийомник показав. Я йому більше вірю, ніж цьому. Але дивіться, як цікаво. От світиться стерео. Крутим далі. дев'яносто сім нуль один. І тут щось. І от друга частота дев'яносто шість. Тут дев'яносто шість і дев'ять. Ну, тут вісімдесят п'ять, ну ладно. Діло в тому, що на всіх діапазонах, зараз я прикрутю, на всіх діапазонах, кроме п'ятого, шостого, збита шкала, сильно збита. На п'ятому, шостому діапазоні все совпадає із е, частотомером. А тут е, длинні волны вообще починаються вот отсюда десь, а середні п'ятсот п'ятдесят отут. Ну, коротше, на всіх діапазонах гетеродини щось збиті сильно. Він якби живий, ну не, не а ку- короткі не роблять геть, да. Тут показує, а прийому немає. От дивіться на F M, саме нижча частота дев'яносто мегагерц. А де вісімдесят вісім, оце в кінці. Щось тут сильно не то. Ну, я його поки не вскриваю, це наблюдаю. Ну, що з ним не так. Зрівняйте розміри двох прийомників.
Por representantes de las dos administraciones.
Дивіться на У К В, на F М він перестраюється варикапами. Варикапні матриці стоять. І ось ця мікросхема виробляє, тут должно бути тридцять вольт. І оця кухня не робить. Оці. Я не можу їх там, вони случайно якось там настроєні. Я не можу їх настроїти по-нормальному. Так що, ну, це перше, що мені прийдеться провірити. Далі, я думаю, працює він. Ну, все рівно без вскриття нічого не... Ми його не отремонтуємо без вскриття. Так що будемо вскривати, вскриття покаже.